В історії кожного народу серед її великих творців є люди, імена яких оповиті невмирущою любов'ю та славою. Таким самородком в українців є Тарас Григорович Шевченко. Одну з основних рис творчості Шевченка – глибокий та органічний зв'язок її з народною творчістю. Шевченко виріс із народної пісні. Слова знайшли поета. Ще за життя Шевченка його твори пішли між народ, який він завжди мав на оці, пишучи їх, між трудовий народ. І народ прийняв Шевченкове слово як своє. Звідси «Реве і стогне Дніпр широкий», «Думи мої», «Заповіт» та інші пісні, що стали народними. Ми звемо Шевченка народним поетом не тому, що він писав у народному стилі. Так було написано тільки частина його творів, а тому, що всі думки його, вся любов були присвячені народові, боротьбі за його визволення й щастя. Були часи, коли майже єдиним виявом української культури була власне поезія. І роль поезії як органу народного духу, як нетлінної її скарбниці, прекрасно розумів Шевченко. Наша думка, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава Україні! Без золота, без камню, без хитрої мови, а голосна і правдива, як Господа слово. І прекрасно усвідомлював Шевченко свою роль як істину народного поета, як речника свого народу. Оця усвідомість покликання свого права говорити від імені народу, свого творчого обов'язку перед народом. Шевченко був полум'яним українським патріотом. Шевченко безмежно любив людей. Він розумів, яким прекрасним може бути життя на цій окраденій землі.
Тече вода із гаю та під горою, хлюпочуться качаточки поміж осокою, а качечка випливає з качуром за ними, ловлять ряску, розмовляють з дітками своїми. Була поезія Шевченка благородна простота, основна риса його творів. Громове слово Шевченка лунає і донині, і далеко за кордонами нашої землі. Він наш спільник у боротьбі за мир, за вселюдську правду і все людське щастя. В одному селі на Україні жила маленька дівчинка в родині. Дізнатись про все вона бажала. Їй допомагала в цьому кохана мама.
Мама, можна відпочити, мультики включити?
Любі герої тебе вже чекають.
Так інша мова, вони розмовляють. Не розумію, хто що сказав.
Ти потрапила, доню, на іноземний канал. Багато людей на планеті Земля. У кожній країні є мова своя, а наша українська мова сама співуча і сама чудова.
Мама, я гарний віршик знаю. Зараз тобі прочитаю.
Садок вишневий коло хати, хрущі над вишнями гудуть. Плугарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, матері вечерять ждуть, сім'я вечеря коло хати. Вечірня зоренька встає, дочка вечеряти подає, а мати хоче научати, так соловейко не дає.